Начальників міліції, як це було в першому скликанні депутатів Херсонської міськради, депутатом якої я був з 90 по 94 рік. Я тоді був дуже молодою людиною, але мене боялися полковники, коли я заходив на сесію. Тремтіли, тому що Кириченко мог спитати, а чого це там дівчину побили, а чого ви не знайшли бешкетника, а чого не притягнули? Тому що ми їх призначали на посаду і знімали з посади. Чи потрібно так зараз робити в сучасній Україні?
Потрібно.
Я певний, що так, що ви всі підтримаєте такі справжні народні зміни демократичні. Влада ж хоче, щоб міліція і прокуратура були їхніми що? Холуями, скаженими псами, охоронцями їхнього буржуйського режиму, грабіжницького. Нам це протирічить нашим інтересам. І тому громадськість, тут всі громадські організації, керівники, які зібралися разом з організацією «Добро», яке дійсно несе добро в наше суспільство, Валентина Крицак, я бачу, тут і є отамани Куренів, і є інші керівники організацій. Ми всі підтримуємо мешканців Врадіївців, ми всі будемо стояти на сторожі їхніх інтересів, інтересів нашої громади, тому що час прокинутись настав. І час зрозуміти, що справді відбувається в Україні, також настав. Нам не вони, до речі, планували з дня на день замінити міліцію на що? Ви знаєте? На поліцію. Такими, да, міліція – це як озброєння народу, ну, за сенсом свого слова перекладається. А поліція – це просто захисники режиму, там, власники, багатіїв. І тому ця реформа, вона вже давно лежить, як то кажуть, одна із реформ в Верховній Раді, в Кабміні, і вони планують. Нам це не підходить. Ми навпаки повинні вимагати обрання керівників правоохоронних органів і прямого звітування, і право дострокового зняття з посади, якщо вони не дотримуються законів, а тим більше порушують прав людини. Ми вимагаємо і пані Валентина просимо записати найсуворіші відповідальності пожиттєвого, значить, покарання пожиттєвого тим насильникам, тому що не можна розстрілювати, на жаль, по нашій, а варто смертну кару для таких негідників. Я думаю, що ми всі солідарні з врадіївцями, і ми Врадіївку не дозволимо в Херсоні і в інших містах. Ми за закон, ми за справедливість, ми проти безпредельщиків і проти свавілля. Слава Україні!